Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх на нашій вечірній молитві розважання. І сьогодні я хочу, щоб ми на цій вечірній нашій варті війшли з певними роздумами, з певним наміром про те, як ем, роздумати над одним із механізмів нашої перемоги і що дасть, що ми можемо зробити, щоб як можна швидше перемогти і звільнити всю нашу Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, для нашої варти, ми візьмемо стих для розважання із книги Товита. Милостиня від смерті вибавляє, вона усякий гріх очищає. Ті, що дають милостиню, проживатимуть у достатку. Знаєте, Господь Бог так до нас інколи промовляє у Святому Письмі, я скажу через Святе Письмо, що, здавалось би, й добавити нема нічого. Ми читаємо історію сім'ї Товита. Такий був чоловік в ізраїльському народі, Товита, праведний, побожний чоловік, який жив у вигнанні. Він, як і багато інших ізраїльтян, були полонені і жили в Вавилонській імперії, в полоні. Але при тому всьому він зберігав вірність Господові. Він не хотів і не дозволяв собі переступати закон Божий, навіть незважаючи на переслідування за те, що дотримувався закону. Один з законів – це був той, що допомагати потребуючим. Він ховав своїх одно, е, одноплемінників, тобто ізраїльтян, яких е, страчували, ховали. Він це робив не з примусу, або так хотів, тому що цей закон, бо закон говорив пошанувати померлого. Він завжди підтримував тих, хто потребував. Тобто людина чинила Божі діла, діла милосердя.
І він був винагороджений за це. Тим, що мав гарного, гарну сім'ю. Попри свою хворобу, в якій він, через яку він осліп, його син отримав добру долю молитвами його батька. І його син же ж врятував потім свого батька від, від хвороби, він знайшов лікарство. І от батько у своєму навчанні вчить одночасно і нас. А через цього Товита і вчить Господь Бог усіх нас. І сьогодні оцим стихом, знаєте, дуже простим для виконання. Бог вказує нам, що потрібно для перемоги, нашої перемоги. І що потрібно нам, людям, тобто кожному з нас, щоб подолати свій гріх. Ми вже кілька днів про це говоримо. Але я хочу, щоб ще раз і ще раз ми собі це затямили. Що саме ось цей чинок, чинок милостині, чинок милосердя, він в першу чергу виявляє, яка я є людина, які цінності в моєму житті. Саме вміння чинити милосердя і давати милостиню не через те, що так треба, а через те, що я хочу цього. І засвідчує, хто ми є. Чи я є людина, чи я є християнин, чи навпаки. Я людина, яка тільки хоче жити за чийсь рахунок. Що таке милостиня? Це проявити свою милість. Це комусь показати свою милість. І милостиня – це не тільки дати гроші тому, хто потребує, тому, хто сидить і просить. Милостиня – це проявити, це пожертвувати своїм часом заради когось. Милостиня – це пожертвувати е, своїм здоров'ям заради когось. Тобто там кров віддати, чи, можливо, якийсь орган на донор, е, як донорство. Це теж є форма милості. Милостиня – це коли ти не знущаєшся над слабшим. Милостиня – це тоді, коли ти пенсіонерам допомагаєш, а не зневажаєш їх. Милостиня – це тоді, коли ти надаєш допомогу пораненим, не тільки своїм побратимам, але і ворогам. Коли ти проявляєш до них повагу, це теж є форма милостині. Милостиня – це тоді, коли в розмові ти не матюкаєшся і не принижуєш інших. Милостиня – це тоді, коли людина чує думку іншої І навіть якщо вона з нею не погоджується, вона не принижує і не ображає іншого. Все це милість. Все це проявити милість, тобто проявити гідність свою по відношенню до іншої людини і тим самим показати гідність цієї особи. Милостиня – це щось набагато більше, ніж просто дати гроші. Милостиня – це є гідність. Це є особистість. Сильна людина, духовно сильна, може проявляти милостиню. Сильна людина, вона завжди буде проявляти милосердя. І це ніколи не буде для неї чимось тяжким. Бо як в цьому, в цьому, в цьому повчанні ми чуємо, що милість звільняє від смерті. Що милість звільняє від гріха. Тобто людина, яка проявляє цю милість, тобто яка дає милостиню різного роду, духовну, фізичну, моральну, вона тоді заявляє про те, що вона є християнкою, що вона, ця людина є християнином, що вона є з Богом, вона живе в любові, і що вона тоді стоїть вище всього, що вона тоді розуміє, що гріх – це є знищити все. Милість дає силу, милість дає життя. Бо коли ти чимось ділишся, то з тобою завжди будуть ділитись. Милостиня продовж... при... примножує багатство. Насправді примножує, тому що коли ти чимось поділився, значить ти звільняєш місце для того, щоб з тобою хтось поділився чимось. І завжди так є. Чим більше ми віддаємо, тим більше нам дають. Причому дають не те, що ми втра... віддали, а те, що нам найбільше необхідно. Ми, знаєте, робимо наче постійно, як би це сказати правильно, це як мудра господиня. Вона періодично у своїх речах чи в речах своєї сім'ї робить перевірку. Відбирає все, що лишнє, все, що старе, непотрібне, що мале вже. Вона це все віддає або викидає. Натомість звільняє місце на щось нове, краще і далеко не те, що від чого звільнили. Це саме в нашому житті. Чим більше ми віддаємо, тим більше Господь Бог нам дає.
Бо коли людина віддає ми, дає милостиню, вона не повинна це робити з розрахунком, що я натомість щось отримаю. Це не торги, треба бути тут дуже уважним. Я маю віддавати від щирого серця. Маю віддавати і не боятися. Я вже раз, не раз говорив і повторюся ще раз. Найкращим, найкращим засобом знання того, чи я є сильною людиною, чи я мо, е, я би так сказав, чи можу я перемогти свої, свої гріхи, це, це те, чи я даю десятину. Не то, що десь колись, а зараз, від цього моменту. Чи я складаю десятину з усього, що я отримую. І якщо людина вміє складати десятину, не то, що вміє, а вона це робить постійно, наголошую, постійно, не задумуючись, не рахуючи, значить вона є дійсно сильною. Значить вона є тою, яка може подолати свої гріхи і пристрасті. Вона є тою дійсно милосте, милосердною людиною. Давати десятину, Господь Бог призначив це для того, щоб навчити людину бути незалежним і вільним від матеріальних речей. Якщо ми навчимося давати милосердя, бути милосердними, перепрошую, давати милостиню, моральну, фізичну, духовну, то ми тим самим заяв... покажемо всьому світу, який ми великий народ. Тоді Господь Бог нас обдарує тими ласками, які дозволять нам звільнити свою Україну. Як наш, якщо наша влада, наші всі ті, хто стоять при владі, мери, депутати, міністри, президент, навчаться бути милосердними до свого народу, давати милостиню. Тобто, якщо б наші, наприклад, депутати всі, всі міністри, мери, оті всі можновладці, взяли би і сказали, не питання, країна дійсно потребує, значить ми всі віддаємо п'ятдесят відсотків своєї зарплати. Повірте, це немала сума була б. На користь держави. Кожного місяця. Уявляєте, яка би була сума за цих півроку назбиралась? І ці гроші можна було би потратити на підтримку армії, на зарплату для е, лікарів, медиків, вчителів, тих людей, які роботу втратили. Це теж є форма милості. І це теж є форма нашої перемоги.
Якщо ми в своєму бажанні будемо прагнути звільнення своєї країни, але без бажання принизити наших ворогів, ми отримаємо відповідну зброю для цього. І ми дуже швидко звільнимо нашу країну. Якщо ми будемо молитися, тобто проявляти милосердя і милостиню по відношенню до наших ворогів, тобто молитися за їхнє просвітлення, за їхнє розкаяння, це наша форма зброї, це наша милостиня. Це тим самим ми показуємо, що ми стоїмо вище, на порядок вище них. Що ми не маємо такої ненависті до життя, яка є в них. Все це є милостиня. Все це ті кроки, які нас звільняють від гріха, які примножують наше благо. Щоб краще зрозуміти, я прошу вас всіх сьогодні вечором відкрити катехизмову частину е, нашої греко-католицької церкви, тобто це ті науки про, там, про гріхи, про чесноти. І знайдіть, будь ласка, діла милосердя. Це ті кроки милосердя, які ми маємо робити щоденно, щоб показати, хто я є. І тому я це для вас сьогодні таке завдання, для всіх, без винятку. Знайдіть оці діла милосердя, задайте в інтернеті діла милосердя для тіла, для душі. Що ми маємо робити, щоб перемогти? Складаємо милостиню, проявляємо милосердя, звільняємося від всього лишнього, що для того, щоб наповнитись Божою силою і ласкою, щоб отримати все те, що нам необхідно для перемоги моєї, для перемоги нашої країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, людей, які працюють в полях, захисти від мінування і обстрілів. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених, а тих, які перебувають українців на пол-, на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти і збережи їхнє життя. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в всіх своїх злочинах і отримали відповідне покарання. Склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра в неділю, в дев'ятій годині розпочинається наша молитва варта і розпочинається вона Божественною літургією. Тож прошу всіх вас не нехтувати цієї можливості бути на літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!